Понеділок, четверте серпня, в ефірі одинадцятого новини, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Поранене немовля. Росіяни безперервно атакують громади Нікопольщини. Тільки завчора ворог два десятки разів бив по району. А на Одещині масштабні пожежі через атаку Б П Л А. І окупанти облаштовують у Донецьку додаткову локацію для запуску шахедів по Україні. Більше про оперативну ситуацію розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він на прямому зв'язку. Мої вітання, тобі слово.
Так, вітаю. З артилерії та еф пі ві-дронами росіяни з вечора атакують Нікопольщину через безперервні обстріли. Поранень зазнали троє людей, серед них чотиримісячна дівчинка. Вона шпиталізована у важкому стані. Також поранень зазнали ще дві жінки. Протягом вчора окупанти понад двадцять разів били по району. У громадах понівечені приватні підприємства, крамниці, адмінбудівлі, дитсадок та чотири багатоповерхівки. Масштабні пожежі спалахнули на Одещині через обстріл шахедами. Найбільших руйнувань зазнала територія радіоринку. Вигоріли десятки торговельних павільйонів. Також вогонь зайнявся у покинутому гуртожитку та приватному будинку. На щастя, обійшлось без жертв та поранених. Донецький аеропорт російська армія планує використовувати як нову локацію для запуску ударних дронів по території України. Про це пише Американський інститут вивчення війни. За даними аналітиків, це становить небезпеку, бо перенесений стартовий майданчик противника для запуску шахедів ближче до фронту зменшить час для реагування українській П П О. І ударні Б П Л А атакували залізничну станцію у Волгоградській області Росії. Загорілась технічна будівля, близько п'яти поїздів затримуються. І російське Міноборони заявило, що нібито збили шістдесят один дрон. І наразі це вся інформація. Більше розкажемо протягом наступних випусків новин. Ми стежимо за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині та в Україні.
Дякую тобі. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області. А межову на Дніпропетровщині безперервно атакують російські еф пі ві-дрони, буквально кошмарять цивільних. Полюють на автівки та людей. Через смертельну небезпеку з селища вже виїхало близько половини жителів. В громаді закриваються магазини, постійні перебої з електрикою і телефонним зв'язком. Тому селищна рада рекомендувала всім установам перейти на дистанційку. Що розповідають люди, які попри небезпеку залишаються в селищі? Репортаж нашого Євгена Коптєва.
Птахи співають. І чутно, як літають дрони.
Якщо вам докучають спека, сирена чи комарі, то це ніщо у порівнянні зі звуками о четвертій ранку в Межовій на Дніпропетровщині.
Ось так звучить ранкова межова. Раз.
Поряд немає жодних військових об'єктів, звичайне селище. Дрони падають наче навмання, розповідають жителі. Доброго дня. Ми з Дніпра журналісти. Скажіть, це який день так гучно у вас?
Це піздець, це вже, ну, з, з, з неділі. Тільки так, вирізай, тому що я, я зараз на емоціях приїхала до брата. І сьогодні, вчора в обід була нормально все, сьогодні я глянула, стекла повилітали. Позавчора степ горів так, що мама рідна не горюй. Ой, не дай Бог, ой, Боже, связь появилася, Господи. У нас вже який третій день нема взагалі. Оба.
Жужить?
Оба. Пацани.
Під дерево.
Прости, Господи. Та що ж мені оце на старості год отак?
Під дерево.
З Крима, в Криму осталася квартира трьохкомнатна, прийшлося в чотирнадцятому году тікати.
Пані Наталя одночасно приглядає за кількома хатами сусідів, які виїхали з Межової.
Я одна, п'ять хат охраняю тепер. Як я оце брату позвоню і скажу, що ну, благо жінку з, діт, з дітками вирядили до родичів. І тиждень назад матір забрали.
Бережіться.
Та бережем.
Межова, будній день. Що відбувається, самі бачите, літають дрони, а люди лякаються і ховаються під деревами. У цій аптеці, окрім ходових препаратів, перекису і пігулок від високого тиску, люди купують заспокійливе і снодійне.
І для сну мені. Ну то мелатонін форте, по-моєму, був, а так, щоб трошки. Немає в мене мелатоніну.
І один одному розповідають, як минула ніч і куди прилетіло.
Мамку вчора ранила під двором. То ти що? Дрон в стовп увалив і осколок отакий відвезла вчора, витягли.
Працюють у Межовій і продуктові магазини, щоправда, не всюди можна розрахуватись карткою.
Якщо, да, якщо на карту можна.
Банкомат ось, да? Банкомат справно видає готівку, будь-яку дозволену суму.
А тут люди жваво обговорюють, як машиною втікали від ворожого дрона.
Оце за дубки, як тільки переїжджаєте, посадочка така, і оце він нас пошти до поворота на цей переїзд. Оце він нас гнав. А потім він просто упав у поле. Ну, чи заряд, може, кончив, чи бог знає що.
У Межовій безкоштовно роздають питну воду. Із пластиковою тарою люди стоять у черзі і набирають хто скільки бажає.
До ЦНАПа і навпроти.
Угу. І це безкоштовно?
Безкоштовно, так. Да.
У Межовій залишаються здебільшого ті, в кого міцніші нерви, або ті, кому нема за що і до кого виїжджати. Щодня людей евакуюють волонтери і гуманітарні організації. Безкоштовно.
Як такової паніки не, я не бачу, не спостерігається. Люди, можливо, за того, що є велика активність еф пі ві-дронів, то люди, хто переживає, то ну, у кожного різний поріг переляку, да, страху і тривоги. Це адміністрація тут на місці, ми все бачимо. Звертатися до адміністрації. Адміністрація робить попередні списки, потім передає нам. За сімнадцятого липня поточного року, коли почалася така велика ескалація, то Дніпропетровщина та Донеччина, от на зараз нашої команди було евакуйовано понад тисячу двісті п'ятдесят людей. З них було там понад двісті шістдесят – це маломобільних, важкохворих, поранених людей, це спеціальним медичним транспортом.
Через терор російських еф пі ві усім установам селища рекомендовано перейти на дистанційний режим роботи. Станом на тридцяте липня усіх дітей з Межової евакуювали в безпечні райони, повідомили у сільраді. Точну кількість населення громади встановити не можна, бо деякі жителі, які раніше виїхали, повертаються. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Злив російським спецслужбам геолокацію військової частини, де сам же і проходив підготовку. На Дніпропетровщині ес бе у викрила крота, якого завербували одразу після мобілізації. Агент мав служити в бойовій бригаді Державної транспортної служби, а головним завданням запроданця було коригування повітряних атак ер еф по силах оборони у Дніпропетровській області. Слідчі повідомили запроданцю про підозру. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Дніпропетровщині медики проводять тиждень інформування з протидії вірусним гепатитам. Тільки за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого в області зареєстрували понад триста випадків гепатитів Б та С. Хвороба часто має безсимптомний перебіг, але може призвести до цирозу та раку печінки. Втім, якщо вчасно її виявити та розпочати лікування, гепатит відступить. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб наголошують, аби уникнути захворювання, варто вакцинуватися та обов'язково раз на рік проходити тестування.
Перші ознаки гепатиту можна запідозрити, коли у вас з'являється жовтяниця шкіри, може бути пожовтіння склер. Потім пізніше вже темніше моча. Заразитися можна насамперед брудна вода, це у нас водойми можуть бути, це гепатит А. А гепатит Б і С насамперед у нас тридцять три відсотки татуаж роблять, манікюр, педикюр. Ну, зазвичай це не салони, а на дому, коли користуються послугами на дому.
І про зірку соцмереж, якою стала водійка дніпровського тролейбуса. З яскравими заколками та в сукнях саме так Світлана Батлер щодня приходить на роботу. Бо не тільки професійно кермує дванадцятим тролейбусом, а й дарує пасажирам гарний настрій. Її образи вже стали впізнаваними серед дніпрян, а вона сама зіркою соцмереж. Чому? З водійкою зустрілася наша Анастасія Шуляк.
Біла сукня, поясок в мене і до сумочки, как би поясок, ну і заколочки.
Вбрана з голочки, пані Світлана готується до початку робочого дня. Чіпляє на волосся яскраву заколку та поправляє сукню. Саме так виглядає на своєму робочому місці, навіть попри те, що керувати тролейбусом зручніше у спортивному одязі. Саме це відео і зробило Світлану Батлер більш впізнаваною серед дніпрян. Кадри з водійкою тролейбуса у яскравому образі, наче Барбі, швидко розлетілися мережею. Втім, каже жінка, до такого амплуа вона прийшла не одразу.
Не завжди я була там гарною, і все давалося мені з боротьбою. Зараз просто що робота мені дана от Богом, і завдяки цій роботі я якось відкрилась, розкрилась, що мені природа допомагає.
На ранкові збори, каже Світлана, не витрачає багато часу. Відкриває шафу із десятка своїх суконь, обирає ту, що пасує під настрій.
Керівництво мені дозволило <laughs> юбку, плаття. Ну, чого б не радувати людей і, ну, <laughs> бути гарною.
Вже п'ять років жінка працює в електротранспорті. До своєї дівчинки, саме так називає тролейбус, на якому курсує містом, ставиться з любов'ю та повагою.
І коли бачу її, зразу глаза загораються, це моя дівчинка, дівчинка моя. Я підходжу до неї, трогаю. Ну, від неї дуже багато залежить. І мій, мій настрій з нею дуже пов'язаний, тому який в мене настрій, так воно потім їздить, не ламається.
На сукню вдягає світловідбиваючий жилет і вже готова до виїзду на маршрут. Пліч-опліч зі Світланою працює пані Валентина. Вона кондукторка. Від колеги не відстає, теж у модній сукні. Каже, у такій атмосфері та з такою напарницею працювати одне задоволення.
Добра водійка, Добра і людина, красуня. Дуже багато в неї позитиву, і, і другим вона дає свій позитив.
Пасажири хоч і заклопотані своїми справами, втім завжди звертають увагу на водійку.
Це завжди приємно, коли людина виглядає гарно, красиво.
Інші жінки подивляться і, мабуть, теж так будуть робити. Приклад.
Світлана тисне на педаль газу та везе людей з житломасиву «Перемога» до центру. Запевняє, навіть попри такий складний час для країни, треба налаштовуватися на краще та випромінювати світло. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Перше золото за п'ятнадцять років дніпрянка Рафаель Казбекова здобула перемогу на чемпіонаті світу серед юніорів зі скелелазіння. У фінських Гельсінках шістнадцятирічна спортсменка виграла півфінал у дисципліні «Трудність» і стала єдиною учасницею, яка дісталася вершини траси. У фіналі випередила конкуренток за додатковими критеріями та здобула перемогу у дисципліні «Трудність» у віковій категорії Ю сімнадцять. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.